Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! Ми маємо велике благословіння сьогодні другий раз мати зустріч, бути знову, знову разом і знову бути в присутності Господній. Хвала нашому Господу! Якби Господь не приходив до нас, то ми би довго не витримали б. Правда? От. Але Господь, Він, коли ми з вами положили в своєму серці всігда бути перед лицем Господнім, то і Він трудиться. Пам'ятаєте, є написано в Слові Божому, де дає такі слова, каже: я стою за дверима і стукаю. Чому так? Тому що в людському серці вже положено зовсім інше. І Господь опинився за дверима. І тому, дорогі брати і сестри, то, що ми є сьогодні на цьому місці, дякуємо Господу, бо це є Його робота, знаєте, це є, коли Господь торкається нашого серця. Я зачитаю Слово Боже, і ми ще пороздумуємо над ним. Є написано такі слова: «Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хопають його». Царство Боже береться зусиллям, дорогі брати і сестри. Але що таке є Царство Боже? Ми можемо сказати, Царство Боже, воно є у небі і так далі. Тому які зусилля треба приложувати? Але дивіться, від днів Івана Хрестителя Царство Боже береться зусиллям, і хто прикладає, той отримує. А Царство Боже – це є праведність, мир і радість в Духі Святому, дорогі брати і сестри. Коли в нашому серці є і праведність, і радість, і мир, то ми маємо Царство Боже в собі. Пам'ятаєте, Ісус сказав, Царство Боже всередині вас. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми чули слово за хліб, за їжу. Їжа проникає до нас всередину, в наше серце. Їжа від Господа. От. І вона робить ту роботу, яку хоче Господь. А що хоче Господь? Щоби ми мали благословіння, праведність і мир, і радість у Дусі Святому. Зачитаю ще одне місце Слова Боже. Це друге послання апостола Павла до Тимофія, 3 розділ з першого вірша.
Апостол каже, знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Таке дуже серйозне слово, дорогі брати і сестри. Апостол Павел каже, щоби ми знали останнім часом, які люди будуть. Це він також говорить і про віруючих, тому що далі ми читали, які мають вид благочестя, але сили відступили, дорогі друзі. І знаєте, що робити, щоб ми з вами не були такими? Щоб ми не були такими, то треба прикладати зусилля. Ми чули. Царство Боже береться силою, прикладаючи зусилля. Дивіться, є написано в Слові Божому: любіте ворогів ваших і благословляйте проклинаючих вас. Якщо це сказати людям, які не знають Господа, то вони скажуть, я ще буду за нього молитися. Він ось такий, такий. Дійсно, дорогі брати і сестри, важко, важко молитися і важко благословляти той, хто нам робить шкоду. Це дуже важко. Але це треба робити. Це треба робити, знаєте, не більше для тої людини, а більше для себе. Щоби наше серце не очерствіло. Вот. Дивіться, каже, є люди зарозумілі, зарозумілі, горді. Вот. Чому такі бувають люди? Тому що в такому напрямку рухаються, їдять таку їжу, і вона їх робить такими. І щоб цю їжу не споживати, знову ж треба прикладати зусилля.
Є великі проблеми батьки і діти. Дивіться, каже, неслухняні батькам і так далі. Це є вічна проблема, можна так сказати, батьки і діти. Але Господь каже, що Він поверне дітей до батьків, а батьків до дітей. Дорогі брати і сестри, дивіться, любити треба навіть не заради них, а заради себе. Заради себе, щоби перебувало благословіння Боже. Знаєте, є люди, в яких батьки добрі, які про них заботяться і так далі. Але є й таке, що батьки не дуже добрі. І не дуже добрі, і вони не заботяться, навіть ще завдають великих, великих, як би сказати, неприємностей, от, і так далі. Але це не є привід, дорогі брати і сестри. Ми все одно повинні любити. Чому? Не стільки заради них, а стільки заради себе, щоб серце не очерствіло, дорогі брати і сестри, щоб зло не охопило наше серце. І тому ми маємо бодрствувати. Більше за все написано в Слові Божому: бережи своє серце, з якого джерело життя. Дивіться, більше за все, що ми берегти маємо, щоб це джерело нічого не закрило, його може закрити, знаєте, якась зневага, гордість, якесь непотребство і так далі. Воно може закрити це джерело, і воно закриває. І ось Павел каже Тимофію, щоб Тимофій бодрствував і передав іншим: знай, що буде такий час. І люди, вони будуть мати вид благочестя, але каже, ти таких відвертайся. Я пробував людей віруючих, які довгий час віруючі, але ведуть себе дуже якби недобре, от, дуже такі зарозумілі. І я хотів щось їм сказати, знаєте, тільки отримуєш рани в своє серце. От, і я тоді зрозумів, що написано в Слові Божому: таких відвертайся, ти їх не справиш, ти їх не справиш. Скажіть, коли блудний син почав бунтувати, Міг би батько його усмирити? Міг би. Батько був багатий, в нього були слуги, в нього була власть. Він міг би його усмирити так, що він не хотів би нічого. Але батько не хотів, щоб його дитина така була під впливом сили батьківської. От. Знаєте, батько, він хотів, щоб його дитина любила із-за власної волі. От. І от, дивіться, батько не міг нічого зробити, але зробило життя, і откровення прийшло через свиняче корито. Пам'ятаєте, через свиняче корито або біля свинячого корита прийшло откровення, і згадав син за батька. Дорогі брати і сестри, хай Господь береже і хранить нас. І тому трудімося над собою. Не тільки Господь дає нам і посилає нас на труд, щоб ми трудилися, розносили Слово Боже, але щоб ми трудилися і над собою. Вот. Знаєте, є написано в Слові Божому, коли ми навчаємо других, то наблюдаємо за собою, щоб не попасти ні в яку спокусу, дорогі брати і сестри. Вот. І тому хай Бог благословить нас, хай Господь береже свою церкву, щоб церква займалася цим трудом. Вот. Щоб церква займалася цим трудом, щоб в нашому серці завжди було Царство Боже. І тому бодрствуймо, і Господь допоможе. Знаєте, чим більше ми спілкуємося, ну, дивіться, чим більше ми спілкуємося один з одним, тим більше ми любимо один одного, тим більше ми знаємо один одного, і нам добре. І ось, дорогі друзі, чим більше ми думаємо за гордість, о, якби то, якби то, я би показав, от, то воно й прийде до нас. Чим більше ми думаємо, що все вирішують гроші, все вирішують, от, знаєте, і це приходить, і стає людина ось така. От. Тому нехай Господь збереже нас, дорогі брати і сестри. Дивіться, і гроші треба, і знаєте, і хата треба, і треба одежа, і все треба, але все має бути правильно, согласно Волі Божій. Перш за все написано: шукайте Царства Божого і правди Його, остальне все вам додасться, дорогі брати і сестри. Знаєте, чим більше ми шукаємо Господа, тим більше ми отримуємо благословіння в своє життя. Як ми сьогодні чули, не треба ставити Богові якийсь ультиматум. Якщо ти мені те зробиш і те зробиш. Знаєте, я би сказав, з такої людини християнин не получиться. Більш за все, він не получиться. Я пам'ятаю випадок один, коли до мене одна людина підійшла, ну, хтось йому сказав, що йди до віруючих, там можна все отримати. І він до мене підходить, знаєте, такий гордий, такий зверхній, каже: слушай, я прийду до вас, ти мені хату купиш? Вот. Знаєте, він такий приходить, як будто він таку має вже таку велику ціну. Я кажу: вельми поважний, таки ти нам і даром не потрібний. Вот. Таки ти нам і даром не потрібний, тому що з тебе нічого не вийде. Знаєте, людина повинна зрозуміти, що вона нуждається в спасінні, що вона йде до вічної загибелі, що вона нуждається в спасінні. О. І коли людина розуміє це, то Ісус спасає, Господь, і дає все необхідне, дорогі брати і сестри. Представте собі, та людина, яка була одержима, зв'язана цепами, представте собі, але коли Господь звільнив, то люди дивувалися, бачили його і вдітого, і сповна розуму, і даже слухали його, тому що він став проповідником великим. Ось, дорогі брати і сестри, і я не думаю, що він знову жив, був без хати. Вот, що він знову пішов до тої піщери, ну, вже може там цепи висять, ржавіють, вот, а він живе в піщері, бо в нього хати немає. Ні, дорогі брати і сестри, Господь дає все необхідне, все необхідне. І хата буде, і до хати буде. Вот, дорогі брати і сестри, тому що Господь знає, в чому ми маємо нужду. Да нехай благословить нас Господь. І тому хочу сказати ще раз, Царство Боже силою береться, а хто прикладає зусилля, той його вихоплює, отримує, і він є щасливий, дорогі брати і сестри. Які би бурі не відбувалися, А людина така є щаслива. Мені сьогодні приходилося заходити до сестри нашої, причастя нести. Представте собі, вона довгий час сліпа. Довгий час сліпа, вона не бачить. От її посадять діти, і вона сидить. Представте собі, сісти і сидіти цілий день напрольот. Отак сидіти. Вот. От просто сядьте, сядьте, посидіть, будучи і зрячі, будучи і сильно фізичні. Скільки зможеш висидіти? Вот. Які думки будуть приходити і так далі. А це сидить людина довгий час. Її положать, вона лежить, її посадять, вона сидить. Але знаєте, що там саме головне? Там є Господь. Алілуя! Вот, я зайшов, я там відчув присутність Господа. Вот, я почав спілкуватися з нею, а та бабушка живенька, дорогі друзі, я люблю Ісуса. Алілуя! Представте собі, я кажу, знаєте, порою до таких людей і мало хто зайде, правда? Ну, що він там буде робити? І мало хто зайде, але Господь завжди зайде. Слава нашому Господу! Вот. І от представте собі, могла б, ну, ето казати, а чого воно зі мною так, а що я саме гірша, а що я саме то, а що я саме то. Вона каже, слава Господу, я люблю Ісуса. І вона радіє. Ось, дорогі брати і сестри, коли серце відкрите, коли людина зусилля прилагає, щоб все оте відкинути, але, знаєте, щоб той поток Царства Божого наповняв. Це прекрасно. І каже, знаєте, ето Господь, що я з ним буду перебувати і в його скорботі, дорогі друзі. Нехай милість Божа і Божа благодать завжди перебуває над нами. Давайте ми це подякуємо Господа. Амінь.